Так, друзі і колеги, всім доброго дня. У нас будівництво продовжується дорогою ціною, але строїмося, тому що назад дороги немає. Виписали кран сьогодні, приїхав він з города. Хотів із місними договоритися, але місні, як завжди. Як завжди. Оце починаючи від вісов, навіть від самого дріб'язку, город виорать, хрен допросишся, ніхто не оре. Агрохолдинг конкурентам ні в якому разі, ти що, тільки палки в кольоса, бо то з роботи їх виганяють, то ще десь чмирять. Коротше кажучи, з агрохолдингом каші не звариш. Оце вам така правда життя, друзі. Тому виписав кран з города, приїхав, заплачу за дорогу, заплачу за всі роботи. Мінімальний термін роботи крана 2 часа. Ну, я думаю, що нам часика 3-4 буде якраз самий зайчик. Оце таке, друзі. І потихеньку двигаємо роботу нашу. Потихеньку, помаленьку, не спіша доводимо до ума наш невеличкий, невеличкий, манюсінький об'єкт. Сьогодні поставили плиту кришову. Такі плити ставляться на ангари 3 на 6 метра. Звісно, вона трошки не кондиційна в нас, зараз вам покажу ближче. Але для нас це невелика проблема. Ми її з батьком до ума доведемо 100%. Зараз вам покажу, як це все діло вже красиво виглядає. Найшвидша, найбистріша криша, яку можна собі тільки уявити. Поклали і забули. І все чотенько, все ідеально. Те, що тут вона трошки покоцана, побита, це все херня. Зашивається, утепляється, дуже зручно між ребрами жорсткості поставити сюди утеплитель. Дивіться, сантиметрів 15 тут є зазора, можна таку сюди мінвату вклеїти, що хай Бог милує. Обшиваємо це все діло гіпсокартончиком, красиво облицьовуємо, і у нас операторська готова для роботи, для довгої-довгої служби. І таким чином ми вийшли з самої складної ситуації. Що робити з кришею, що робити з полом. Стіни в нас взагалі з беушного кирпича. Тобто, взагалі можна сказати, тільки за роботу пішла оплата. Ну і цемент, відповідно ж, ми купували, тому що це таке діло, що треба, щоб було. В общем, робота потихеньку, помаленьку двигається. <clears throat> Як знаєте, не зразу все строїться, воно все воно йде через руки, через свої гроші, але ж все рівно результат повинен бути і повинен задовольняти не тільки наші потреби, а й потреби багатьох людей, які до нас будуть звертатися. Бо вже на сьогодні приймаємо потихеньку дзвонки по поводу пшениці, важить, відвантажувати, перевантажувати, зберігати, купляти по чуть-чуть, помаленьку, хто там 10, хто 20 тонн, ну, скажімо так, у кожного свої об'єми. У нас же тут не елеватор, у нас тут просто невеличке таке воно для своїх потреб, маленьке господарство. Але все рівно людям йдемо на зустріч і постараємося допомагати усім. Не дивимося по мордам, не перебираємо. Той красивий, той чорний, той білий. У нас такого немає. Це не агрохолдинг, що Конкуренти, так все. Конкурентам, наоборот, з конкурентами треба працювати, щоб знати ситуацію і що їм треба в житті. А в нас же ж по тупому принципу, знаєте. Якщо конкурент, все, значить, ми йому, блін, не здоровкаємося з ним, пику одвертаємо, нічого не надаємо ніяких послуг, бо це ж конкурент. Та ж сама була ситуація і з вісами, ніхто не важив. А як важили, так через такі там уже манівці приходилося. Блін, хай Бог милує, друзі, отака воно срака виходить. Так, чуть-чуть наводимо порядок на нашому міні-об'єкті. Переставляємо ФБС. Взяли отакий дрековий прицеп. Ну, в принципі, що, кольоса, платформа є, а вид його не має ніякого значення. Потихеньку краник работає, просто кайф. А то в нас не допросишся, в нас взагалі, ти що, такі патиковані, хай Бог милує. Куди там? Пани тузи козирні. Їм би дать волю, так ми б взагалі тут би і хліба б не їли б білого. В общем, друзі, робота йде, все нормально, все потихеньку, помаленьку. Кошти по чуть-чуть кончаються, можна сказати. Але все рівно є велика надія на те, що після любої чорної полоси буде все-таки біла полоса. Як би там тяжко, складно не було, але надія помирає завжди останньою. Тому, друзі, ми працюємо. Ми працюємо, як завжди, і вас запрошуємо працювати. Якщо є можливість, вкладайтеся в інфраструктуру, вкладайтеся в те, що можете, те, що вам принесе реальну користь. Тому що на сьогодні от дивлюсь YouTube, та й не тільки YouTube, приймаю багато дзвінків, люди дзвонять, пропонують, хто запчасті предлагає. Ну, от прикол, да, сьогодні дзвоне. Я вам предлагаю запчасті. Кажу, на що мені ті запчасті? Які запчасті? До СГ техніки. Блін, давайте я вам предложу лікарство. От просто от подзвоню з аптеки, скажу, я аптекар, купіть у мене лікарство. Ну нахера вам те лікарство, якщо воно вам сьогодні не треба? Надо буде запчастина, я поїхав у магазин, купив її ту, яку вона мені треба. От. А затарюватися черметтям железячам, яке лежатиме мертвим грузом, баластом, блін, воно ні туди, ні сюди. Ті копійки і так, знаєте, на вес золота, кожну копійку считаєш. Заморозить на те железяче, набрати собі там подшипників, хуєпників, всякого дрантя, а потім воно лежатиме і будемо дивитися, прийдемо з сім'єю, я, жінка і дитина, да? І будемо дивитися на ті подшипники. Нахер вони нам всралися. Жити треба сьогодні, робити треба сьогодні. Тому менеджерам на замітку, не предлагайте всякої херні, яка нам і нахер не нужна сьогодні. Дзвонять у липні місяці, вам гербіцид не треба. Кажу, вже соняшник цвіте. Який гербіцид? На голову собі той гербіцид вилий у липні місяці, кажу, блін, гербіцид вам не треба. Чи міндобриво, там, ну, теж такі інтересні люди. Так що, як не вміють продавати, так не мучайте одне місце. Я не знаю, хто їх таких директорів там набирає, ідіотів, що предлагають херню всяку тоді, коли вона не актуальна. Літо. Сьогодні актуально щось підтягувати по стройки, щось підтягувати по таким оперативним задачам.
Якщо вони такі є. А ремонти вже тоді будуть актуальні, коли їх треба буде робити. Привіт. Да. Тим більше, зараз обсіялися, гроші всі вклали у посівмат, у міндобриво, в хімію, в техніку, в солярку, все повкладали, нема коп'я. Ні, вони. Да, що там таке? Покажи. І вони дзвонять, йо-моє. По капоту в'їбать? Давай. А що треба? Отак заводиться? Охереть. Це такий лайфхак, щоб не угнали, да? Гепнув по капоту. Релюшка, да? <laughs> Отаке от. Надо релюшку. Привозьте мені релюшку з Києва. За 20 гривнів релюшка, блін. Йо-майо. Я не розумію, де логіка у тих менеджерів, які продають запчасті, блядь, серед літа. Ну, треба релюшка. Я поїхав в город, буквально взяв там релюшку, болта якогось, шурупа, гайку, шмайку. Все. Затарився. Чи вони думають, що ми такі оптовики, що приїжджаємо на їхню фірму і набираємо запчастей на мільйони? Ну це дурниці повні. Уже це время пройшло, друзі, вже пройшло. Так що менеджерам на замітку. Не продавайте херню, яка нам не потрібна. Продавайте те, що нам потрібно реально сьогодні. І то, ми можемо його купити у будь-якому магазині. Питаються в задачі, нащо ті магазини, реально, наші магазини, чи та ж сама аптека, от, ну, вони не потрібні. Якщо до нас кожне утро будуть, просипаєшся з утра і дзвонять, вам не треба там аспіринчику чи валідольчику сьогодні не треба? Ні, не треба. Чи там болтика до газона раму підкрутить. <laughs> Оце такий живий, знаєте, приклад нашого дурного керівництва. Тоже ж, блін, понабирають, блін, дилетантів, аматорів, блін, а потім голову морочать тільки. Чи дзвонять некоторі, а вам посівмат не нужний серед літа, блядь. Ну як нахер мені той посівмат. Так, баті не сидиться на місці, хоче щось робити. Хоч кирпичину встави, ну встави. Молодець, оце по ділу. Так, робота у нас потихеньку налаштована. Хлопці знають, що їм робити. Все йде по плану. Помалюсіньку, потихесеньку, із хаоса робимо порядок. Так що, друзі, знаєте, золоте правило. Якщо гора не йде до Магомеда, чи це якщо Магомед не йде к горі, то гора должна йти до Магомеда. Трудно, тяжко, важко, але роботу треба робити. І треба і не просто робити, а ще інколи й форсувати, тому що під лежачий камінь, знаєте всі, вода не потече. Тому, друзі, всім добра, всім гарного настрою, продуктивного тижня. І все, звичайно, буде Україна.